Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
1 серпня о 5:13 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено гараж, автівка та два приватні будинки. Загинув чоловік, дані встановлюються. 1 серпня о 12:15 в місті Ізюм внаслідок ракетного обстрілу «Іскандер-М» постраждала жінка 58 років. О 16:54 в селі Шевченкове Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватний будинок та господарча споруда. Постраждав 55-річний чоловік. О 16:39 в селі Підсереднє Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. О 12:04 за межами селища міського типу Великий Бурлук внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1,5 гектари. Об 11:00 в селі Горяне Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено покрівлі та скління вікон 6 приватних будинків. Загинула 38-річна жінка. Постраждав 10-річний хлопець. О 10:20 в селищі міського типу Великий Бурлук внаслідок обстрілу горів приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 40 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 6 пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Горіли житлові будинки, гаражі, автомобіль та трава на відкритій території. 31 липня російська авіація завдала бомбового удару по приватному сектору селища Великий Бурлук та прилеглого села Горяне Великобурлуцької громади Куп'янського району Харківщини. Ворожі каби влучили у приватні домоволодіння, спричинивши пожежі в житловому будинку, двох гаражах та господарчій споруді на загальній площі понад 550 квадратних метрів. На жаль, внаслідок одного із влучань загинула 37-річна жінка, а також поранено її 10-річну дитину. Хлопчика з опіковими травмами госпіталізовано до лікувального закладу. За добу трапилось 21 випадок пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 13 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 45 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та заважають просуватися ворогові.
На Харківському напрямку ворог 8 разів атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Тихого та Вовчанська, де наразі тривають два боєзіткнення. На Куп'янському напрямку противник провів 7 наступальних дій біля Степової Новоселівки, Колесниківки, Берестового та Андріївки. 4 атаки зупинено, 3 продовжуються.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, окупанти вдарили по Україні балістичними ракетами «Іскандер-М», а також ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 7 шахедів. Усі збито протиповітряною обороною на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. У Київській області внаслідок нічної атаки російських дронів дві людини отримали поранення. Про це повідомили в ОВА. Внаслідок падіння уламків до лікарні доставили чоловіка та жінку. Також є пошкодження двох будинків. У Херсонській ОВА інформували про одного пораненого внаслідок атаки дронів. В Дніпропетровській області постраждалих немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни окупували Тимофіївку, а також просунулися біля інших населених пунктів Донецької області. Про це повідомляють аналітики Deep State. Ворог окупував Тимофіївку та просунувся біля Красногорівки, Пантелеймонівки, Іванівки, Желанного, Веселого та в Нью-Йорку. Йдеться в повідомленні. Україна отримала від Нідерландів 6 американських винищувачів F-16. Про це повідомляє газета The Times. Джерело видання зазначило, що 6 літаків були поставлені в Україну з Нідерландів і ще кілька незабаром прибудуть з Данії. У повітряних силах ЗСУ інформацію не коментували. Як заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, інформацію про надходження винищувачів Україна не буде коментувати. Також відомо, що рік тому Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія зобов'язалися надати Україні понад 60 винищувачів F-16. У найближчі 72 години Іран та його союзники почнуть великомасштабну атаку на Ізраїль. Про це повідомляє CNN. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу у зверненні до нації заявив: «Ми готові до будь-якого сценарію». Тим часом ЄС і США провели термінові переговори, щоб не допустити війни на Близькому Сході. Також в ООН закликають запобігти діям, які можуть підштовхнути Близький Схід до краю прірви. Генсек розкритикував удар ізраїльської армії по Бейруту і вбивство політичного лідера Хамасу. Росія, США, Німеччина і Білорусь проведуть масштабний обмін полоненими. Зокрема, у Штати може повернутися ув'язнений росіянами журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович. У межах обміну ув'язненими із Заходом Росія може звільнити від 20 до 30 людей. Про це повідомляє видання The Moscow Times з посиланням на джерело. Обмін може відбутися вже 1 серпня. Утім, офіційної інформації стосовно цього немає.
Сквер «Стрілка» – одна з візитівок Харкова та улюблене місце відпочинку харків'ян та гостей міста. Особливістю скверу є пішохідний підвісний міст, визначна пам'ятка, що є популярною серед закоханих та молодят і не лише. Остання реконструкція мосту була у 2010-му, тож за 14 років експлуатації він став потребувати оновлення задля безпеки. Ремонтні роботи мосту передбачають заміну дерев'яного перекриття, а також повне його фарбування.
Якщо ми спустимося під міст, то побачимо, що там вже на елементах конструкції мосту з'явилася іржа, з'явилася корозія. Це все призводить до деформації елементів мосту. І це потрібно все прибирати. Чим більше ми будемо відтягувати цей ремонт, тим більше буде продовжуватись ось ця руйнація.
За словами Ірини Сайко, наразі триває будівельна експертиза, за результатами якої буде вже визначена кінцева вартість ремонтних робіт.
Для нас безпека харків'ян на першому місці, але ми працюємо в рамках чинного законодавства, який передбачає ряд певних процедур, а саме затвердження проєктно-кошторисної документації, проведення тендерних конкурсів, визначення виконавця робіт. І тільки після пройдення цих всіх етапів ми будемо вже знати строк виконання цих робіт і коли вони будуть завершені.
А поки, щоб не прискорювати руйнації мосту, з його тросів через велику кількість прибрали металеві замки, які залишають тут за традицією закохані.
Замків було дуже багато. Харків'яни їх чіпляють на троси. Нагадую, що міст у нас подвісний, і під вагою цих замків троси почали просаджуватися. І була така вірогідність, що якийсь з тросів може просто обірватися. Тому було прийнято рішення ці замки прибрати. Я звертаюся до харків'ян, я розумію, що звикли молодята чіпляти тут символи свого кохання. Але дуже вас прошу, перед тим, як це робити, подумайте про тих, хто буде гуляти по мосту або пропливати на човнах. Якщо, не дай Боже, обірветься оцей трос, буде дуже неприємно і хтось може постраждати.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Світлана Бреус, Віталій Грунь. Харків новини. Добрий день. Чи можу я до вас звернутися з приводу мосту?
Добрий день. Мосту. Давайте спробуємо.
Зараз Харків хоче його реконструювати під час війни. Чи варто це робити заради безпеки харків'ян, які тут гуляють, таке масове місце?
Якщо чесно, я взагалі не знаю деталі, чому саме він потребує реконструкції, але якщо це небезпечно ним користуватися і є альтернатива його або зачинити, або реконструювати, то реконструкція, виглядає логічною. Раціонально навіть під час війни. Це не означає, що ми не можемо робити більше нічого, бо Люди живуть, треба жити безпечно.
Міст треба ремонтувати, бо це ж безпека харків'ян, які тут проходять через нього. Он там трохи проржавіло все, отам його треба теж підкрасувати. Тобто підтримувати його діяльність мосту треба теж. Війна війною, але ж комунікації мають теж ремонтуватися. Тому я думаю, що його теж треба робити. Інші ж проекти в Україні не заморозили, вони ж також виконуються. А чим же гірше наш міст? А тим паче, що він для закоханих.
Ну, якщо реконструкція обумовлена потребами безпеки, ну, однозначно треба.
То так.
Тут ввечері багато людей, всі гуляють. І раз, раз треба, значить треба.
Так, але якщо це якщо ну тут таке дуже складне питання. Ну, оскільки ми тут живемо, то потрібно, але останні гроші точно не потрібно витрачати. Ну тут таке.
Якщо заради безпеки харків'ян, то можна, але краще не ЗСУ.
На мою думку, краще це робити вже після закінчення війни, так як зараз варто всі кошти витрачати, мабуть, на ЗСУ.
Заради безпеки, думаю, варто.
Ну, я думаю, що варто робити, тому що люди йдуть, доски випинаються і торчать, <laughs> як говориться. Ну, треба, звичайно, робити, тому що це безпека громадян.
Ну, навіть не знаю, що відповісти на це питання. Ну, до речі, він потребує, мабуть, коштів якихось вкладання, бо він вже дуже плачевно виглядає. Ну, мабуть, так.
В принципі, кошти так виділяються на багато речей, тому можна було б зробити. Можна було б зробити.
Ну, як я вам скажу, то да. Бо зимою я упала тут добре, так що потрібно. Як би не було війна, а люди є люди.
Мені кажеться, не наразі зараз робити це.
Варто.
Чому?
Бо це підтримує людей, життя харків'ян стає не таким страшним, як є. Це забота про Харків.
Ну, якщо в цьому полягає безпека харків'ян, тоді я не знаю.
То так, потрібно.
<laughs> Я не думаю, що це взагалі найважливіше питання на даний момент.
Війна війною, а життя продовжується, тому треба, мені здається, все реконструювати, що потребує цього, і все.
Я так думаю, що той другий бік точно б можна було б доробити, тому що тут відремонтували, побілили, а той залишився такий, як є. Оце б можна було зробити. А далі хай постоїть ще.
Я вважаю, що варто.
Чому?
Тому що тут ходять люди. Я вважаю, що це необхідно.
Це було страшно, це було вперше, і тоді ніхто не розумів чітко, як діяти. Це пам'ятають харків'яни. Тоді всі жили лише надією, що це зовсім скоро закінчиться, обстріли припиняться і у Харкові запанує мирне та тихе життя. Проте щоденні бомбардування та вибухи доводили протилежне. Руйнувалися будинки, заклади освіти, комунальні установи, гинули люди. Тоді, у березні 2022 року, керівництвом міста ухвалювалися непрості рішення, головні з яких – як врятувати людей та як зробити, щоб життя у місті не зупинилось.
Зразу вранці нас зібрав наш міський голова, був зразу створений штаб щодо вирішення таких чрезвичайних ситуацій. І перше питання, яке в нас стало, це що робити, як вести людей, бо було пошкоджено в перші часи багата кількість підстанцій, якийсь рух зупинявся, тролейбуси, трамваї перестали працювати, автобуси, ми розуміємо, це автономний транспорт, тому з цим було трохи простіше. Але люди не знали, куди бігти, куди ховатися, що робити з родинами. Це і мешканці міста, це і ті, хто працюють на підприємства, звичайні робітники, які теж не розуміли, що робити, це йти на роботу чи бігти, вивозити свою сім'ю. Коли ми зібралися на штабі, стало питання, що ми будемо робити, як ми будемо вивозити людей, яку ми збережемо або змінимо маршрутну сітку. Бо, як ви знаєте, на Північній Салтівці, яка в саму першу чергу вона потрапила під величезні обстріли, там майже все зупинилося. Наряду з цим стало питання, як евакуювати той транспорт, який у нас залишився у різних частинах міста. Це, ще раз повторюю, це трамваї, тролейбуси, нема струму, як їхати, як їх забирати. Трамвай – це його не можна якось іншим способом відтуда притягнути до депо, і він остався там. Тоді мер поставив таке питання. Він дав кілька годин на те, щоб розробити схему руху рухомого складу. І перше питання, яке ставилось тоді, це як евакувати людей, як розвозити гуманітарну допомогу, тому що, як ви всі пам'ятаєте, в місті нічого не працювало. Не працювали аптеки, не працювали магазини, навіть ніхто не розумів, де купити хліба.
Завдяки тому, додає Дмитро Липовий, що у 2021 році харківським міським головою було ухвалено рішення про закупівлю рухомого складу, бо, за словами Ігоря Терехова, міський транспорт повинен бути комунальним. Це і врятувало місто від транспортного колапсу у той складний період. Тож саме ці автобуси, всім відомі карсани, першими вийшли на маршрути.
Ми зібрались, сказали так, хто готовий Їздити на автобусах в самі гарячі точки. Ми не знаємо, чим це закінчиться. І ви знаєте, я от у цей час в мене такі патріотичні ноти зіграли, бо я побачив, що ні один із водіїв не сказав, що він не поїде. Та якісь там були окремі ситуації, де я розумів, у кожного своя доля, своя родина. І водії сказали, що ставте завдання. Ставте завдання, яке завдання поставить мер, яке завдання поставите ми. Ми все будемо виконувати, ми будемо їхати, ми будемо робити те, що ви нам скажете. От, і це, ви знаєте, це такий момент, це така велика повага до цих людей. І все почалося. З першого дня їздили на Північну Салтовку, на Жуковського, на П'ятихатки. Я пам'ятаю таку ситуацію, на П'ятихатках не було ніякого зв'язку. Не було ні струму, не було зв'язку, і майже знайти людей, які ховалися у підвалах, тому що там були постійні обстріли, це була велика проблема. І разом з керівництвом району, разом з водіями шукали людей по підвалах, їхали туди, спочатку їх збирали, а потім організовували транспорт по часах, щоб їх відтуди вивезти. Вивозили, ці люди їхали до якихось там родичів, хто їхав у метро, а на той час метро працювало в режимі укриттів, бо воно зупинилося в перші часи війни. Також, знаєте, були ситуації, коли водій їхав на Північну Салтівку, вже там трохи пізніше, коли вже якісь запрацювали маршрути, і почалися ракетні обстріли. А як ви пам'ятаєте, це були тоді касети, гради. А водій, колись він служив в армії, і він дуже швидко зорієнтувався. Він сказав всім, що треба скоріше покидати автобус, пооткривав всі двері і навіть виносив відтуда літніх людей, виталкував всіх людей, заховав їх за автобус, і тоді автобус весь постріляв, і ніхто не постраждав. Це така була у нас ситуація на Жуковського, ну, водій-герой.
Трохи адаптувавшись до цієї непростої ситуації, розповідає Дмитро Липовий, вже за пару місяців було розроблено нову схему руху наземного транспорту, що відрізнялась від всім звичної, що була до війни, бо людям було потрібно їздити по особистих справах, на роботу чи до родичів, які знаходяться в іншій частині міста. Працювали тільки автобуси, бо контактна мережа була зруйнована вщент.
На той момент, коли все почалося, ні о яких коштах вартості проїзду не було й мови. Задача була основне – це вивезти, і мер поставив займатися вивезенням людей, евакуацією. А тоді, коли у нас вже стало питання щодо формування маршрутної мережі, ми ж всі розуміємо, що в такий складний час брати з людей гроші за проїзд, ну це не можна було допустити. Тому було прийнято рішення на штабі міським головою о тому, що проїзд буде безкоштовний. Це велика допомога людям на сьогоднішній день.
І зараз я вважаю, що це дуже важливий крок у розвитку нашого міста. Це дуже важливий крок в тому, що люди сьогодні, всі, які у нас ми бачимо на вулиці, вони користуються наземним транспортом, підземним транспортом. Це для них дуже велика допомога на те, що транспорт на сьогоднішній день безкоштовний.
До війни у місті нараховувалось близько 600 одиниць наземного транспорту, каже Дмитро Липовий. З цього числа у перші місяці війни було пошкоджено 58% рухомого складу, до 20% повністю знищено. Те, що можна було відновити, відновлювали, і машини виходили на маршрути. Але і досі є транспорт, що не вдається відремонтувати через брак запчастин та профільних спеціалістів. Тут на допомогу прийшли закордонні партнери Харкова. Місто почало отримувати техніку для перевезень містян. Є і плани щодо розвитку транспортної інфраструктури та нових видів транспорту, таких як електробуси.
Самий важливий крок у цій незламності – це робить наш незламний мер. І якщо ми проїдемось вулицями міста, то ми бачимо, що у нас ходять люди, у нас в місті чисто, рухається транспорт, працюють якісь кафе, ресторани, магазини. І життя в місті не зупиняється. І наш мер в цьому питанні дуже прогресивний. Він постійно ставить завдання, які нам дуже часто кажуться невиконувані на сьогоднішній день. І те, що касається електробусів, то це на сьогоднішній день тенденція у всьому світі. Харків буде перше місто, в якому будуть електробуси, і це вже, як кажуть, нами не за горами. Під це розроблені окремі маршрути, під це готуються вже водії, і я думаю, що скоро ми все з вами побачимо. Харків – це саме потужне місто не тільки в Україні, а, мабуть, на землі, тому що тут незламні люди, тут незламні керівники, і тут незламний мер. І все це робиться для того, щоб місто процвітало, місто жило і місто розвивалося.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.